У Лозовій провели лотерею на підтримку Збройних сил України. Лозівські спортсмени стали ініціаторами проведення розіграшу. Гроші від проданих квитків спрямували на закупівлю дрону для одного з підрозділів, що боронить державу на сході України. Про це повідомили на офіційній сторінці Лозівської міської тергромади у соцмережах. Заступник голови Федерації футболу міста Лозова Андрій Бакулін говорить, що до розіграшу лотерейних квитків долучилися лозівські спортсмени, освітянська родина, діти та їх батьки, вчителі та вихователі, а також підприємці, депутати міськради.
Спочатку ми вирішили провести серед футболістів, але потім, коли узнали, що буде такий розіграш, що таким чином можна допомогти нашим бійцям, нашим захисникам, долучилися інші спортсмени, долучилися діти, дорослі. Багато хто долучився до розіграшу цієї благодійної лотереї. Я вважаю, що кожний українець, кожний мешканець нашого міста повинен допомагати нашим бійцям. Якщо ми не будемо допомагати, ну, дуже важко їм там. Збір коштів проводимо під час змагань. До нас долучаються військові, займаються спортом, займаються підготовкою фізичною.
На заході був присутній лозівчанин Олександр з позивним «Хижак», боєць підрозділу, для якого триває збір коштів на обладнання. Захисник подякував усім небайдужим жителям громади за постійну допомогу та підтримку.
Будучи військовим, який знаходиться на лінії фронту з перших днів, який виконує бойові завдання в гарячих точках, постійно потребуємо для придбання там різної техніки, пристроїв, обладнання. Ну, дуже багато є потреб для того, щоб якісно виконувати бойові завдання. І постійно, ну, стараємось, коли самим вже важко, долучати людей небайдужих, які допомагають, підтримують. Було прийнято рішення придбати дрон та обладнання для виконання бойових завдань. Дуже дякую всім, хто долучився, Федерації футболу спорту, управління освіти, інших закладів, садочки та другі підприємства, які допомогли це зробити. Дуже важливо відчувати підтримку, а саме це дуже важливо, що люди з нашого місця це роблять, бо ну, наша країна велика, люди, хто як може, підтримує своїх там бійців, які з різних куточків на фронті знаходяться. Але для нас важливо, що саме наші мешканці місця допомагають, підтримують, об'єднуються. І це дуже важливо для того, щоб ми змогли виконувати завдання, які нас приведуть до спільної перемоги, до миру, і щоб скоріше це все закінчилось.
Організатори лотереї розігрували призи у вигляді абонементів у фітнес-зал, разові перепустки у басейн, плавальні ласти, спортивні футболки або гетри, засоби гігієни. Головними лотами розіграшу стали футболка гравця київського «Динамо», футбольний м'яч відомої фірми та футбольний м'яч «Динамо Київ» з автографами. Загалом за короткий проміжок часу продали дві тисячі чотириста п'ятдесят шість лотерейних квитків. Вдалося зібрати майже сто двадцять три тисячі гривень, які передали українським військовим.